Це справа
З офіційним візитом на Хмельниччину завітала польська делегація у складі надзвичайного та поважного посла Генрика Літвіна та генерального консула Вінниці Кшиштофа Свідерека.
і, і рахуємо, що, що так як з тої точки зору лідером в таких, я б сказав, вертикальних напрямку працюємо.
Головна мета візиту – налагодження подальшої плідної та результативної співпраці. У ході зустрічі з керівництвом міста та області були обговорені пріоритетні напрямки подальшого співробітництва між сторонами та розвиток вже налагоджених контактів.
Але які залишають спільних освітніх, інших. Ми, очевидно, хочемо продовжувати співпрацю, яка вже є, але вважаємо, що ефекти нашої співпраці, наприклад, економічної, дуже позитивні, треба їх позитивно оцінювати. Треба, треба тішитися ростом, який останнім часом є, але, але так як і в інших ефектів.
Варто зазначити, що Хмельниччина дала досить високу оцінку результатам співпраці з регіонами Польщі.
Так що це місто, пам'ятка.
В ході розмови пан Генрик розповів про перспективу створення конкретних проєктів, які забезпечать область новими зв'язками.
Поїхати. Якщо було би конкретне зацікавлення, то ми можемо допомогти знайти партнерів і такі, і такі спільні, спільні проєкти могли, можна було б реалізувати. А немає сумніву, що після якогось періоду такої праці посередницької нашої, тих контактів було б настільки багато, що потім це вже розвивалося без, без такої допомоги.
Під час робочої зустрічі обидві сторони зазначили, що Хмельниччина та Польща мають великі резерви для розширення торгівельних та інвестиційних стосунків.
Но змогти щось їх як реалізувати систему зовані.
Тому така співпраця буде розвиватися і надалі.